Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, який у нас ранок. Сонце прокидається. І яке червоне зарево там. 7 годин у нас без 10. Я поклала чайник. Йдемо сьогодні до лікаря, до ревматолога. Півроку тому ми були. Тепер треба йти, здали аналізи, треба дивитися, що там є. Квіти принесла Соня оці гвоздики, а решта докупила Маша вчора. Була в магазині. Захотілося весни. Тормозок на роботу зібрала. Взяла салат, яблук. Беру ось такі іноді снеки для малої. Я як сідаю їсти, і вона не спить, старша, то вона до мене підсідає та й: "У Іри є що то вкусненьке?" І шукає в мене вкусненьке. То іноді я їй беру якісь отакі pretzels. Іноді вона хоче якогось персика, іноді вона щось і тако хоче, вона знає, що в мене щось є. І я сідаю, вона лізе до мене на коліна, дивиться в очі і <laughs> лізе до мене на коліна. А я кажу: "Это моє". А вона каже: "No, я хочу". І мусиш ділитися, що робити. Підсіла зі мною разом на оцю корейську моркву, я їм, і вона їсть. Вона каже: "Чуть-чуть". Да, дати їй чуть-чуть, але вона буде їсти з тобою доти, поки не скінчиться морква. Так що такі у нас обіди на роботі. А в машині вікна замерзли. Хоч сонечко, хоч не сонечко. Все рівно мінус 2 зранку. Ну, звичайно, зараз може якась годинка, та й це все стече, розтопиться, але факт той, що ночі ще холодні. У нас 8 годин, ми виїжджаємо. У нас ще доктор такий, що любить запізнюватися. Він іноді може запізнитися на годину. І я не пам'ятаю, вже от я до нього ходжу 2 роки, щоб він прийшов вчасно хоч раз. От є така категорія людей. Мене це трошечки дратує, тому що я пунктуальна аж дурна, а лікарі собі тут таке, бачите, можуть дозволити. Хоча не хотілося б, щоб лікар був такий. Маша сидить у мене на хвості, бо вона їде за мною. Вона їде зі мною, хоче вона чути, що лікар каже. Тут автобус зупиняється.
І чогось він зупинився. Раз він не виставляє сигнал стоп, значить, можна виїжджати, значить, можна об'їжджати. Но коли він отак відкриває сигнал стоп, тоді ти не маєш права його об'їхати, бо якщо тебе десь замітять якийсь поліцай, будеш наказана. Це штраф, і штраф великий. Бензин у нас 3,15 знов піднявся, і летять гуси дикі, бачите, отам спереду зліва. Гуси дикі тут зимують. Я чула про роботу <clears throat> на school bus і, на цих жовтих автобусах, що возять дітей до школи. У мене іноді така закрадувалася думка, може йти працювати на school bus, на автобус дитячий цей. Шкільний автобус він називається. І думка у мене така якась, ну окей, можливо, десь колись вернеться. Але недавно в групі прочитала, там коментар написала одна жіночка, що вона також працювала на school bus і. І вона каже, що ні за які бублики більше назад не вернулася. Чому? Тому що коли ти возиш дорослих дітей тут, особливо high school, то вона каже, по дорозі могло статися все, що ти хочеш. Могли битися, ну, можливо, це дорослі. І наркотики були, і бійки були, і все, що хочеш, було. Вона каже, я пішла з тої роботи і не жалкую. Тому що старшокласники тут не всюди дуже добрі. Особливо, напевно, якісь, я знаю, хто там їй попався, можливо, якісь темношкірі, можливо, я розумію, що тут наркотиками балуються і білі також. Так що school bus якось отак потихеньку відійшов самий по собі. Хіба що возити маленьких дітей, або тут на таких теж автобусах возять дідиків та й бабиків. Вони розвозять їх кому в магазин, кому там вони в садочок возять дідиків, бабиків. Тут, до речі, для дорослих, для таких пенсіонерів є також садочки, тут називається, daycare, де вони зранку їх привозять, отакий автобус, тільки не жовтий, а білий. Вони привозять їх туди і там їх годують, там, можливо, їм показують якісь концерти, про щось розповідають. Коротше, забавляють людей постарше, кому нема чим вдома зайнятися, кому, можливо, нема приготувати їсти. І такі витрати на цей садочок покриває страховка.
Так що багато тут таких садочків є. На таких садочках також багато заробляють люди, ті, хто має ці садочки, завдяки цим самим страховкам. Тут таке є. Не всі, правда, ходять у садочок, не всім він потрібен, не всі розуміють старші люди, що це кому це подобається, кому не подобається. Тут, знаєте як, на колір та на смак не всі однакові. Моя Маша відстає, вона їде потихеньку, як Степан. Вони їдуть тихо і розмірено. Я трохи даю газу. Бо тихо їхати, я не знаю, це не моє. Як їхати, то їхати, а не плентатися. На дорогах повно люків. Об'їжджаєш один, попадаєш на другий. О, бачите, і вічно тебе тидих, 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 тидих. Дуже багато люків. В нашій сім'ї я самий такий різкий водій. Саме швидше їжджу я і порушую також я саме більше. Ну, слава Богу, тут камери висять всюди на перехрестях. Але якщо нічого не стається, то й камер ніхто цих не відкриває, ніхто не штрафує тебе і нічого тобі не кажуть, коли ти там на червоний йдеш чи ще щось. Звісно, стараюся не порушувати, але іноді буває. Пролітаю на червоний, коли не встигаю зупинитися, щоб не рвати колеса. Біжу. На червоний, хто не знає, у нас можна повертати направо. Це тут у Нью-Джерсі дозволяється. В Нью-Йорку не можна, а в Нью-Джерсі можна. Так що це не є порушення і за це не штрафують. Якщо на червоний проїдеш, 80 доларів, 80 чи 85. Є такі камери, які фіксують. Спеціальні камери є, які фотографують тебе і фіксують, але вони не всюди. І потім приходить лист щастя. Плати 80 баксів, бо ти нарушила. Ну, неприємно, звісно, але платити мусиш.
Гірше, як тебе зупинить поліцей, то може навішати тобі ще поінти. Поінти — це, ну, такі якісь бали, які потім на твою страховку можуть погано вплинути. І страховка може піднятися, це також недобре. Коротше, порушувати тут краще не порушувати. Швидко тут також краще не їхати, бо також великі штрафи і також поінти на страховку йдуть. І якщо тебе зловить поліцейський, що ти порушила, тоді тебе ще в суд попросять. А в суд можеш йти, якщо ти рахуєш, що він не правий, що так не було, що ти швидко не їздила, то в суд йдеш, береш адвоката і з адвокатом відстоюєш свої права, але ж адвокатові також треба платити. Або просто платиш штраф, та й все. І з цими поінтами можна йти відсудити поінти, <clears throat> щоб страховка не повишалася, то в суд йдуть там просити, щоб поінти не дали. Якщо сама вмієш розмовляти, йдеш сама відбиваєшся, а якщо не вмієш, то треба брати адвоката. У нас, слава Богу, ні у кого нічого такого не траплялося. Були, звичайно, штрафи і за червоне світло у Степана. У мене, коли була аварія, то в мене була така незначна аварія. Трохи мене там штуркнули, трохи самі побилися. То по судах ми не ходили. Ми заплатили все сповна. І страховка у мене щось років 5 висіла, така велика, повисили страховку, стало дорожче. І ці поінти, поки не виходять з твого, як, з твоєї історії водійської, то погано. Але то було вже, правда, давно, років 10, напевно, назад. Поінти вже пішли і вони вже ніде не фігурують. Так що мій, як тут кажуть, рекорд. <clears throat> Дівчата ображаються, що я іноді англійські слова, але іноді я навіть не можу перевести рекорд, водійський рекорд, водійська історія, напевно, чи як. Тому що тут є такі слова, що ми тут до них вже привикли, і вони ніби по нашому перекладу не підлягають. Ну і не знаєш, як перевести другого разу так швидко в бесіді. І наліво є багато бажаючих.
І все, і тепер будемо чекати. Ну, чекаємо, нічого не зробимо. Не будемо лізти людям в очі, тому що ззаду Маша. Я не хочу, щоб між нами був великий розрив. Вона дуже знає, куди їхати, хоч була там і не раз. Маємо час. У нас поки ще є час. Так що ось такі тут справи з водінням. Звичайно, краще не порушувати. А у Нью-Йорку там зовсім все страшно, там я б там не змогла їздити. Хоча в Нью-Йорку не обов'язково мати машину. Там багато міського транспорту, який може тебе завести, куди тобі треба. То коли треба було їхати в Нью-Йорк, то їздив Степан. Він спокійний, розміряний, він довезе туди і назад. Зі мною можна не доїхати. <laughs> Ще треба знати дороги, правила. Також кожний штат різниця між собою правилами. Але в основному завжди треба пропустити пішохода, навіть якщо нема світлофора. Тому що ти завжди будеш неправий, якщо буде якась ситуація з пішоходом. Тому що пішоход, той, що ходить ногами, завжди на головному місці. Він завжди перший. Тому що він пішки. А як ти хочеш їхати, то їдь правильно. Не порушувати. Обов'язково тут один з найперших правил — зупинитися на сигналі «стоп». Також, якщо ти не зупинишся і тебе замітять, будеш відповідати. Стоп — це сигнал такий нехороший, треба зупинятися і треба, щоб зупинка була повністю. Так що тут багато дечого є, ну вже за ці роки то ми вже звикли. Ну, от треба було сюди звернути. Думаю, що тут краще. Поїхали далі.
Як на мене, ось такими доріжками, вуличками їхати легко, нічого немає страшного, тут немає якихось великих розкруток, розворотів та якихось, знаєте, такі, що є розкладки такі великі. Легко їхати, і люди їдуть всі нормально. Хоча по статистиці я читала, що кажуть, що штат Нью-Джерсі — це штат, де самі погані водії. Можливо, я не знаю. Іноді зустрічаються і на моєму шляху якісь трошечки такі водії дивні, так скажемо, котрі порушують, не дивлячись ні на правила, ні на що. Ну, вони порушують до одного разу, потім все стає на свої місця, <laughs> коли їх замітять, оштрафують. Та й все. Знаєте, що тут що погано дуже так наказується, сильно наказується? Якщо ти їдеш, випивши за рулем. Тут є дозволені якісь норми випитого, і ти можеш сісти і їхати. Тому ми, коли зустрічаємося десь там, десь йдемо, щось святкуємо, щось відмічаємо, то ніхто з нас ніколи не впивається, ви знаєте, тому що ми знаємо, що це наказується. І наказується добре, можна залишитися без прав, без машини. І тоді без машини ти що? І без прав ти тут ніхто і ніщо. Ти не можеш ні на роботу піти, ні в магазин ти не можеш виїхати. Ти тут без рук і без ніг, без машини. Тому дуже люди уважають. Хоча я впевнена, їде багато хто і випивши, і випивають набагато більше дозволеного. Але хто має розум, той має розум. У нас розуміють один одного завжди, коли ми зустрічаємося, і ніхто ніколи нікого, знаєте, не заставляє випити більше, ніж комусь потрібно. Ну, про людське око та ж проситься, ну давай ще трошки, ще по чуть-чуть, але ніхто не може настоювати на цьому, тому що знають, що людина їде, що людина в дорозі, і потім винному у цьому ніхто не хоче бути. Не дай Бог, Боже борони, щось може трапитися після вечірки. Потім будуть казати, що ну ви ж просили випити. Чи зупинять, чи, ну не знаю, все, що хоче, може бути. І тому ми стараємося не зловживати. Тут дозволяється випити бокал вина, сісти і їхати. По-моєму, дві банки пива, оці такі жестяні.
Ну і горілки, я не знаю, скільки, 100 грам чи що. Можна їхати, але, звичайно, якщо в тебе возьмуть це, це також буде неприємно і це також <clears throat> буде нікому не потрібно потім. Це для історії недобре. Ох, і мене Маша відстала, вже зовсім відстала. Мені треба зупинитися, ось тут буде десь. Не знаю, чи вона їхати може кудись без мене. Зважили, поміряли тиск. На палець оділи, поміряли оксиген, повітря в крові. Сидимо, чекаємо лікаря. Сказали, що буде пізніше, треба чекати, як завжди. Маша на роботу має йти, я на роботу маю йти, і мусимо чекати, що зробиш. Отакий лікар. Ще перед нами хтось є, ну і ми. Сидимо, чекаємо. Я сижу в такому кріслі. Це його місце тут. Кабінет невеличкий, тут є таких чотири. Ми вже сидимо скільки? Годинник ось тут. Півгодини. Може, ще з пів треба сидіти. Все. Маша залишається тут зліва. Вона йде собі до роботи, я погнала собі. Я на півгодини сьогодні десь, може, трошки більше запізнююся, але я попереджала, що я буду пізніше. Лікар спізнився, він у своєму репертуарі. Його не інтересує, що люди ще мають роботу та й роблять. Головне, що нічого поганого він нам не сказав. І знову зустріч нам назначив на серпень. Через півроку десь отак. І тоді ж аналізи здати знову. Подивився він мої ті знімки, що я робила колін та й ніг внизу. Ну, що казати, зміни, звичайно, є. Зміни вікові, але він каже, це не страшно. Як Марія моя каже, могло бути би і гірше, але це ще нічого такого аж, щоб могло би нам завадити. І Марія до роботи погнала в інший бік, я в свій бік. Розбіглися. А сьогодні у нас четвер.
Погода гарна і до вихідних буде гарно, і на вихідних також. І, коротше, не знаю, може, щось придумаємо, десь піти в якесь інтересне місце. Може, десь посидіти, може, десь походити, погуляти. Бо вже хочеться вийти з хати. Зиму ми відсиділи. Тепер хочеться йти на природу. А мала зараз моя йде. Йдуть дивитися у садочок. Беруть малу, йдуть батьки, йдуть дивитися садочок, куди це ж вона буде ходити. Сьогодні такий день ознайомлення з приміщенням, з вихователькою, з вчителькою, як тут кажуть. Переживають, особливо мама, як це має бути. Ну, потихеньку буде, як і у всіх. Всі діти пішли, і вона піде. Все буде добре. До всього звикне. Спочатку, може, буде трошечки плачу, але це все минає. Бачимо, що тут буде далі. А це ж я проїжджаю ось тут парк. Цей, де ж ми ходили колись на пікніки, Watchung Reservation називається. Ось тут є, тече річечка зліва біля дороги. Така гірська невелика. Тут влітку пригають мексиканці, штрикають тут у воду. Є таке місце глибоке, і вони туди штрикають з висоти. Зараз все таке, бачите, якесь незграбне, сіре. Але ще трохи це все зазеленіє і забуяє. Ще трохи. Не знаю, що сьогодні буду готувати малі. Зупка ще є. Вона дуже любить зупку з фрикадельками. З meatballs, як тут кажуть. Пюрешку я їй робила картопляну, потім робила котлетки, рисик. Може, відбивні їй зробити, давно робила, не знаю, побачу. Поки мої пішли в садочок, покажу, що роблю дитині отаку сирну запіканку з ягодами. І зроблю ще їм сьогодні вінігрет. Хоча мала не дуже їсть вінігрет, то будуть їсти дорослі. Вони також не мають часу часом собі приготувати, то я Готую. Ну що, з мене корона не впаде. Бачу, що потрібна допомога. І потім ще будуть курячі відбивні, вони принесуть м'яско. Тут, до речі, бурячок можна купити ось такий вже готовий, зварений. Маленький вони тут. Написано Baby Beets. На вінегрет то, що треба. Може, хто не знав, шукайте в магазинах. Це куплено в Trader Joe. Trader Joe's. Joyce. Дивіться, ось так цей бурячок виглядає. Він уже почищений навіть, тільки нарубувати. Як варіант, якщо не маєте часу варити буряк, можна купити готовий. А поки моя бабулька спить, треба щось встигнути зробити. До речі, оцю свистульку Марія привезла з Карпат, з України, коли їздили туди у Буковель. Малі іноді посвистують. Я сподіваюся, що я закінчу цей вінегрет і цю запіканку, поки вона ще там на вулиці дрімає, бо з нею вже буде не до того. А моя красуня спить цього тижня на дворі один раз. У нас така гарна погода. І собі думаю, хай дитинка дихає свіжим повітрям. Сказала батькам, що буде спати тут. Вона спить 1,5 години. Легко тут на сонечку. Олені вчора тут були ціле таке велике стадо ходило, чоловік, чуєте? За 5-6 особів ходило тут цим ліском. А сьогодні вона тут спить і добре, що спить, тому що прибирає жінка, сьогодні прийшла. Та й шумно шумить, пилосмок. Так, а тут вона буде трошки спати довше. Запіканку заливаю такою заливкою: сметана, ягоди, цукор, яйці. І вона виходить така двохколірна. Буде смачно. І ще 15 хвилин чекаємо. Мала ще спить, встигла я і вінегрет зробити, і запіканка вже готова. Оце картопелька до оселедцю буде. Спробуємо давати. А ось і запіканка з пилу з жару. Все. Ось така запіканочка в розрізі. Бачите, гарна, двохкольорна. Будуть дітки ласувати. І не тільки дітки.